Інспектор двадцять чотирнадцять. Наші документи.
Сонечко світить, класно.
Ходь, сідай.
Сідай.
Мене відправили до вас, що...
А, чекай, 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 ще один. Територія в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною.
Недоторканною.
Ти вже все налагодив.
Тобто?
Недоторканно. Ти пішов.
Я тобі зараз покажу, де. Я тобі зараз...
Візьміть і підтримайте музиканта.
Що?
Візьміть і підтримайте музиканта.
Так це ти мою дружину не хочеш?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я спокійна, я спокійна, я сильна. Вставай, я тобі кажу. Вставай. Ти чого, скотина, сидиш?
Що тут відбувається, а? Де я?
Він плює на закон! Плює! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ловіть його! Ловіть його! Та що тут нахер відбувається таке, а? Багато запитань!
Заспокойся.
Заспокойся. Що тут відбувається? Заспокойся, мені каже телевізор, заспокойся.
Стань їхнім законом. Система працює ідеально. Ти мусиш стати законом. Ти мусиш стати законом.